Добрий вечір, добрі люди.
Ми вашого двора не минаємо.
І святим Різдвом поздравляємо!
Чи дозволите заколядувать, як соловейко защебетать? Чи господарю, чи господині, чи малій дитині?
Чи сину, чи дочці, чи сивій голубочці.
Пані господине, дайте пиріг довгий.
Та й швидше там виносьте і дітей не морозьте.
Дайте книж, бо пущу в хату миш.
Дайте ковбасу, бо хату розтрясу.
Ми сьогодні згуртувались і даєм про це знати.
Що прийшли колядувати.
Добрий вечір! Вашого двора не минаємо, святий вечір, ми вашу хату звеличаємо, святий вечір, откривай двері, накривай столи, святий вечір, кладіть на столи з маком пироги, святий вечір, з маком пироги, кільце ковбаси, святий вечір, чи так, чи не так, ще й грошей п'ятак. Добрий вечір!
Сію, вію, посіваю, з Новим роком вас вітаю, щоб ви, пане господарю, були такі чисті, як наші святки пречисті, щоб були такі красні, як наше сонце ясне, щоб були такі величні, як наш хліб пшеничний.
Сиплю на вас жито, щоб довго вам жити, ще й пшеницю яру, щоб горя не знали. Сиплю на вас просо, щоб мирно жилося. Сиплю я овес, щоб вами гордився рід увесь.
Сію, вію, посіваю, з Новим роком вас вітаю, щоб вам весело жилося, щоб задумане збулося, щоб ніколи не хворіли, щоб нічого не боліло, щоб у праці все кипіло, та в кишені шелестіло, щоб як квіти ви цвіли, та сто років прожили.
Ой, рано, рано зоря засіяла, святий вечір, світлим промінням землю огортала, святий вечір. Ой, збирайтесь, люди, за столом, що усіх відчує нас добром, святий вечір, світлий час, літо він єднає нас, святий вечір. Ой, рано, рано, дідух на покуті, святий вечір, вийшло квічається у зеленій руті, святий вечір, щоб різдво нам радість принесло, проганяло скарги, сум і зло, Багаття на столі, час різдвяний на землі, святий вечір.
Ой, морозе, йди кутю їсти, є у нас лави, щоб за стіл сісти. Якщо не хочеш, то не йди, та не принось до нас біди. Ой, рано, рано зіронька засяє,
Святий вечір,
сам Отець Небесний нас усіх вітає.
Святий вечір,
Ой, там роблять люди на землі, і дорослі дітоньки малі.
Святий вечір, світлий час, він один єднає нас, святий вечір, святий вечір, світлий час, він один єднає нас, святий вечір, святий вечір.
В добру днину, в добрий час ми з Різдвом вітаємо вас.
І з вечерею святою, веселою колядою.
Нехай Бог благословляє вас і вашу родину.
Нехай Різдво у вашу хату принесе радості багато.
Розбудить приспані надії, зерном і щастям вас засієм.
Зігрієм сонцем та любов'ю і подаруєм вам здоров'я.
З Різдвом Христовим!